Продемонструвати власну концентрацію уваги, фізичну витривалість та емоційну стійкість. В Івано-Франківську цими вихідними відбулися всеукраїнські змагання «Кубок Прикарпаття» зі стрільби з лука. До участі долучилося більше сімдесяти спортсменів з усієї України. Детальніше у матеріалі.
Він тренується щодня і так впродовж чотирьох років. Одним із учасників змагань став Олександр Демарчук з Волині.
Я відчуваю, що це моє.
Вітального слова запрошуємо Романа Хомина.
І до, сьо- до сьогоднішнього дня я зараз займаюся професійним спортом.
Слава Україні!
Е, Дуже багато чого добився, був у збірній України минулого року, їздив на ж- міжнародні змагання.
Дійсно хочеться подякувати Господу Богу і нашим доблесним воїнам, нашим Збройним силам України за те, що ми маємо можливість проводити подібного роду змагання в нашому надзвичайно помірно спокійному місті.
Також е, зараз маю звання майстра спорту України. І також е, мрію бути міжнародним <laughs> майстром спорту.
Хочеться подякувати вам, діти, за те, що ви змагаєтесь, за те, що ви займаєтесь спортом,
Ну і також е, тривалий час бути в збірній України.
На Кубку Прикарпаття дистанція Олександра шістдесят метрів.
Я хочу е, побачити, які зараз е, при ідеальних умовах я зможу настріляти який результат.
спорту в нашому місті і області. Всього вам самого найкращого. Слава Україні!
Е, Кожні змагання для мене як досвід, е, нові випробовування, бо в кожному місті інша погода, інші відчуття.
До вітального слова запрошуємо Миколу Макарова.
Ну, а також е, різні спортсмени постійно і різний склад.
Поруч із юними спортсменами свої навички володіння луком демонстрували і ветерани російсько-української війни. Уже як рік цей вид спорту опановує Андрій Бойчук.
Перший раз я познайомився зі стрільбою з лука, це якраз в обласній лікарні на реабілітації. Себе в змаганнях я попробував зі стрільби з лука, це коли були відбіркові змагання, ігри нескорених, теж минулого літа. І вони мені зайшли.
Тренується ветеран вдома по через день. Окрема підготовка була і до цих змагань.
Для мене цінність така, наприклад, якщо навіть і програти, це треба достойно. Поганий досвід – це теж досвід, і завжди треба щось вчитися, бо завжди якісь помилки виступають, і з ними треба боротися. Як в іграх нескорених кажуть, ми не для медалей, наші ці, можна так сказати, ми боремося для відновлення, відновитися як фізично, так само ментально.
Учасники Кубку Прикарпаття змагались на трьох дистанціях.
Сама довга дистанція – це шістдесят метрів. Стріляють кадети, це діти до вісімнадцяти років. І вони маленькі, але стріляють на, на найдовшій дистанції на цих змаганнях. Далі йдуть тридцять метрів, стріляють молодші кадети на цій дистанції, і також ветерани, і початківці, які ще не мають розрядів, у них є можливість на тридцять метрів виконати розряди. На десять метрів зазвичай стріляють початківці, і також Наші ветерани, які недавно взяли лук в руки.
Ми зараз робимо багато таких хороших речей для того, щоб залучати тут як дітей, як молодь, дорослих і, звичайно, військових, ті, які проходять реабілітацію в лікарнях так нашої області і міста. І також ми виїжджаємо на різні змагання, проводимо різні майстер-класи по районам. Тобто, щоб цей вид спорту був більш популяризований.
Турнір тривав впродовж двох днів. Учасники змагались як за індивідуальні нагороди, так і командні.